Запахи попкорну та солодкої вати завжди нагадували мені про дитинство, про щасливі дні, коли цирк був чарівним світом, а клоуни – кумедними створіннями, що дарували радість. Але потім з'явився він, містер Сміх. Із цирку зникла магія, поступившись місцем жаху. Я працював прибиральником у старому пересувному цирку «Мрія». Моя зміна починалася після того, як останні глядачі розходилися, і я залишався сам на сам з покинутими ареною, порожніми рядами та примарними тінями, що танцювали у світлі аварійних ліхтарів. Завжди було трохи моторошно, але ніколи по-справжньому страшно. До його приходу. Містер Сміх був новим клоуном. Він з'явився раптово, без оголошень, без випробувань. Просто одного ранку він стояв за лаштунками. Його грим був ідеальним, костюм бездоганним, а посмішка... О, та посмішка! Вона була намальована, але здавалася такою живою, такою широкою, що розтягувалася від вуха до вуха, оголюючи білосніжні зуби, які, здавалося, були надто гострими для людини. Його очі, маленькі, чорні крапки, що визирали з-під шару білої фарби, були холодними і порожніми. Діти його любили. Вони сміялися з його невмілих трюків, захоплювалися його здатністю з'являтися знізвідки та зникати в нікуди. Але дорослі, дорослі відчували щось, дискомфорт, незрозумілу тривогу. Коли містер Сміх проходив повз, їхні розмови стихали, а погляди слідували за ним, наче за якимось хижим звіром. Мене це теж лякало. Після його виступів я знаходив на арені дивні речі. Замість звичайних цукерок, які він кидав дітям, іноді траплялися маленькі, загорнуті в блискучу фольгу предмети, що нагадували кістки. Дрібні, відшліфовані кістки. Я намагався не звертати на це увагу, списати на дивну поведінку, але чим далі, тим більше я відчував, що він знає про мене. Якось пізно вночі я підмітав під ногами, коли почув тихий сміх, що долинав з боку гримерних. Сміх був низький, горловий і зовсім не схожий на дзвінкий сміх, який містер Сміх видавав на арені. Я обережно підійшов до гримерки, де він мав бути, і зазирнув крізь щілину у дверях. Він стояв перед дзеркалом.
Його обличчя без гриму бліде, виснажене, з глибокими тінями під очима. Але те, що змусило мене застигнути, це його посмішка. Вона була там, та сама широка, моторошна посмішка, але не намальована, а справжня. Вона розтягувала його губи до самих вух, оголюючи зуби, які, так, вони були занадто гострими, і він щось жував, щось червоне і вологе. Моє серце забилося шалено. Я відступив, намагаючись не шуміти, але стара дерев'яна підлога скрипнула під моєю ногою. Містер Сміх завмер. Його чорні очі повільно повернулися до дверей. Я відчув, як холодний піт стікає по моїй спині. «Хто там?» – пролунав його голос. Він був зовсім іншим, низьким, хрипким, наче зітканим з нічного кошмару. Я не відповів, просто кинувся тікати. Біг через порожні ряди, через темні коридори, відчуваючи, як його погляд, здається, пропалює мою спину. Я вибіг на вулицю, вдихаючи холодне нічне повітря, і не зупинився, доки не опинився далеко від цирку. Я не повертався ніколи. Я змінив місто, роботу, намагався забути, але його посмішка, його справжня, моторошна посмішка завжди переслідувала мене в кошмарах. Іноді, коли я бачив афішу цирку в новому місці, моє серце стискалося від жаху. Я знав, що містер Сміх міг бути там, чекати. Одного разу я сидів у кафе, читав газету. Раптом мій погляд зачепився за статтю про дивні зникнення в маленькому містечку на півночі. Діти, вони зникали безслідно. На місці зникнення кожного разу знаходили одну і ту ж річ – маленьку, загорнуту в блискучу фольгу дрібну кістку, а поруч залишок червоної фарби, що нагадувала грим клоуна. Мої руки затремтіли. Я відчував, як страх знову піднімається з глибин моєї душі. Містер Сміх. Він не був просто клоуном, він був чимось іншим, чимось древнім, хижим, що живилося дитячою радістю, а потім їхніми тілами. Я закрив очі, намагаючись відігнати ці думки, але потім я почув його тихий, горловий сміх, що долинав за моєї спини. Моє серце забилося в грудях, як божевільне. Я не наважувався повернутися. «Привіт, друже», – прошепотів голос.
Він був поруч, занадто близько. Ти так швидко побіг тоді. <laughs> Я думав, ти забув про нашу дружбу. Я відчував його дихання на своїй шиї, солодкий, нудотний запах попкорну і чогось ще, чогось гнилого і металевого. Я нарешті наважився повернутися. Перед мною стояв містер Сміх у своєму гримі, в своєму бездоганному костюмі. Його чорні очі дивилися на мене, і в них не було нічого, крім порожнечі, а на його обличчі була та сама намальована посмішка. Але цього разу я знав, я знав, що вона справжня, що вона тягнеться від вуха до вуха, розкриваючи гострі, як леза, зуби. Він простягнув мені руку. На його долоні лежала маленька, загорнута в блискучу фольгу кістка. "Цукерка?" – запитав він, його голос звучав так, наче він щойно вийшов з пекла. Я не знаю, що сталося далі. Чи я кричав, чи я втратив свідомість, пам'ятаю лише його посмішку і те, як він сміявся. То був не кумедний сміх клоуна, то був сміх, що розривав душу на частини, сміх, що обіцяв вічні муки. Відтоді я живу в постійному страху. Кожен раз, коли я чую дитячий сміх, моє серце холоне. Кожен раз, коли я бачу повітряну кульку, мені здається, що вона ось-ось лопне, відкриваючи його обличчя. Містер Сміх. Він завжди поруч. Він чекає. Він просто грається зі мною. Іноді, коли я засипаю, я чую його голос. Приходь до мене, друже, цирк чекає на тебе. Ми будемо грати вічно. І я знаю, що одного дня я не зможу більше бігти. Одного дня його посмішка стане моєю останньою пам'яттю, і тоді я приєднаюся до інших зниклих дітей, які стали частиною його моторошної гри.